Як виконати нещодавно прийнятий обласний бюджет і чи взагалі це реально? Над даним питанням уже сушать голову в управлінні Міндоходів. Дохідна частина, каже начальник головного управління Міндоходів в області Віктор Рахміль, суттєво завищена. Пропозиції управління враховані не були, та й січень місяць уже показав не надто оптимістичні цифри.
44% обласного бюджету наповнює бюджетна сфера через прибутковий податок з бюджетників і близько 55% це промисловість. За минулий рік темпи росту заробітної плати 4,9%, сьогодні закладено 8,6%. От. Ну, ці цифри, звичайно, жахливі. Я однозначно розумію, що і, в принципі, свідченням цього є вже січень місяць. Січень місяць закінчився. Ми не маємо ще розподілу помісячно, ми просто розподілили обласний бюджет на 12 місяців, ми вже маємо невиконання близько 1,5 мільйона. От в 12 місяців і тих 17 мільйонів десь щось компенсуємо за рахунок там і роботи по заробітній платі, те, що до обласного бюджету.
Попри це, каже Віктор Рахміль, ніякого терору чи репресій щодо підприємців не буде.
У нас дуже не дуже державний бюджет, теж
Своїм позиціям Міндоходів не зраджує. Мораторій на проведення перевірок малого бізнесу продовжується. Як то кажуть, неочікуваних гостей можуть чекати лише ті суб'єкти господарювання, які мають критерії ризиковості. Вже давно, каже Рахміль, податковим інспектором на ринку не лякають, адже цим бюджет не наповниш.
Ви уявіть собі, скільки зусиль, скільки часу, скільки людського ресурсу треба для того, щоб скласти на ринку протокол. В кінцевому випадку він дасть, ну, там 500 гривень штрафу в бюджет, так? Це людина працювала цілий день, невже не краще піти на одне велике підприємство, там, чи фінансово-промислову групу відібрати, яка здійснює мільярдні чи мільйонні обороти і, маючи критерії ризику ті чи інші, ну, підставно піти, я маю на увазі, і забезпечити поступлення.
Навпаки, міндоходівці зараз активно проводять бесіди із підприємцями, аби знати їхні проблеми та враховувати побажання. Крім того, за минулий рік кількість осіб, які вирішили розпочати власну справу, дещо зросла. Загалом упродовж 2013-го органами управління Міндоходів в області взято на облік більше 5700 платників податків.
Дуже погано працює, організації, які є.